Вітаю! На продаж автомобіль RAVON R4 2020 року випуску. В салоні на даний час продається під маркою Chevrolet. Тобто його абсолютна копія. 20 рік. Пробіг даного автомобіля 34 тисячі. Не битий, не фарбований, без жодних нюансів, без косяків. Всі 34 тисячі автомобіль обслуговувався тільки на офіційному сервісі. На сервісі встановлений фаркоп, на сервісі встановлений газ четвертого покоління, на сервісі встановлені сітки в бампер. Дивимося салон. На основному дисплеї в щитку приборів ще поклеєна з завода плівка. То же саме на мультимедійній системі. Має кондиціонер, має підігріви сидінь, підігріви зеркал. Додатково встановлено оригінальний підлокітник. Сидіння з першого дня в чехлах, вони нові. 4 склопідйомники, регулювання зеркал, кнопка управління газом. Два комплекта резини. Зимова резина Ласса нова на залізних дисках. Оригінальні титанові диски, які йшли з автомобілем з салона з його рідною резиною. Також в стані нових. Немає подряпин, немає вм'ятин, немає жодних слідів ні ДТП, ні будь-яких пригод. Зніму ближче, сіточки в бамперах встановлені для захисту радіаторів. Також додатково встановлено зеркало заднього виду з камерою, реєстратором. Ближче заснімаю пробіг 34 373. Середня витрата в місті 8,5 літрів. Автомобіль має два ключі. Багажник відкривається із ключа, і з салона. В багажнику газовий балон, оригінальна запаска, жодного разу не ставилась. І два диска, два в салоні. З салона автомобіль весь оброблений антикорозійним розчином, тому немає жодного сліда, жодної ржавчинки. Заглянемо сюди також. Тут також в арках все оброблено. Автомобіль, в принципі, в стані нового. Ще раз повторяю, 2020 рік, повноцінний автомат, 34 тисячі пробігу. Ціна автомобіля 9950. Запрошую до огляду і покупки.